Енергетика – це те, без чого наша цивілізація не може існувати. Але скільки зусиль ми витрачаємо і від яких чинників залежимо, щоб добути енергію для наших благ? Вуглеводнева енергетика. Атомна енергетика. Гідроенергетика. Зелена енергетика. Що відбувається? Вимкнули світло на поверсі? Знову? Зараз в енергетиці ми повністю залежні від невідновлювальних ресурсів планети або від погодних умов. У гонитві за енергією ми руйнуємо природу і наражаємо на небезпеку свої власні життя. Чи це межа наших мрій і технологічних можливостей? Нам потрібен новий технологічний стрибок, і ми його здатні зробити вже зараз, але тільки за однієї умови. Для початку давайте розберемося, наскільки такий стрибок реальний і яку вигоду від нього отримає кожна людина. Безпаливні генератори енергії. Що це таке? Давайте для початку порівняємо їх з традиційними генераторами.
Двигуни внутрішнього згоряння та ядерні реактори для своєї роботи потребують постійної подачі палива для перетворення теплової енергії на електрику. Зелена енергетика потребує вітру або ясного неба. Бензин, ядерне паливо – кінцеві. Сонце, вітер, вода – непостійні. А двигуни на цих принципах мають низький ККД, тобто низький коефіцієнт корисної дії. Що це означає? Приміром, у двигуні згоріло палива на 100 мегаджоулів. А з цієї енергії двигун передав механізму для роботи 30 мегаджоулів. Таким чином, ККД дорівнюватиме 30%.
А решта 70% енергії розсіюється у вигляді тепла в навколишній простір.
ККД традиційних джерел енергії вкрай низький.
ККД теплоелектростанцій до 43%, ККД двигунів внутрішнього згоряння до 40%, ККД атомної енергетики до 35%, сонячних батарей до 22%.
Навіть найефективніші гідроелектростанції мають ККД не вище 85%, але більша частина цієї енергії витрачається на транспортування до споживача. Тому що поставити таку гідроелектростанцію в кожен будинок неможливо. А ось поставити БПГ можливо. Для безпаливного генератора потрібна енергія тільки для запуску, а далі він працює автономно. І в такий спосіб виходить, що його ККД більше 100%. Отже, БПГ – це не вічний двигун. Він все одно вимагає вкладення енергії, але в набагато меншому обсязі, ніж енергія, яку він виробляє. Виникає очевидне запитання, яким тоді чином з'являється енергія, якщо жодного палива для цього не потрібно?
Зі шкільного курсу ми знаємо, що за законом збереження енергії ми не можемо отримати корисної роботи більше, ніж витратили на неї енергії. Але цей закон працює тільки в закритих системах. А БПГ – це відкрита система, і він отримує енергію з навколишнього простору. Вчені Російської академії наук експериментально підтвердили, що, наприклад, у процесі роботи магнітних БПГ навколо генератора простір не нагрівається, а навпаки охолоджується. Навколо цієї технології є безліч міфів і підробок, які дискредитують саме існування БПГ. Є ті, хто прагне заробити на продажу фейкових пристроїв. Справжніх винахідників піддають залякуванню і навіть фізичному усуненню. Багато розробок було вкрадено або знищено. Чому це відбувається? Енергія – це не тільки інструмент маніпуляції, а й політичного впливу. Це мільярдні прибутки енергетичних корпорацій, які з впровадженням БПГ відразу зникнуть. А отже, і зникне влада над нами, тими, хто купує енергоресурси і залежить від них.
Однак, незважаючи на всі перешкоди, наразі існують кілька установок, що працюють від офіційно визнаних винахідників. Давайте розглянемо деякі з розробок.
Магнітний генератор. Його прабатьком вважається Джон Сьорл, який у своїх установках використовував магніти, підготовлені спеціальним чином. На подібній технології винахідника Деніса Данцика американське підприємство з 2019 року постачає своїм клієнтам енергію від установок потужністю до 25 кВт.
З 2019 року це перестало бути фантастикою. БПГ викликає сміх як фантастика тільки у людей, хто далекий від науки і хто не стежить за новими технологіями. Тому ті, хто сміється над БПГ, самі викликають усмішку. Продовжимо.
В Україні було розроблено цілу низку безпаливних генераторів. Принцип роботи цих генераторів був заснований на базі зацикленої електромагнітної гармати, силової імпульсної установки. Наприклад, одна з установок при витратах у 3 кВт видавала на звичайному генераторі 25 кВт вільної енергії. ККД становить 833%. Гравітаційні генератори. В одному з типів таких установок застосовується пневмогідравлічний принцип. Генератор працює на виштовхувальній силі води за законом Архімеда. Потужність таких установок залежить від їхнього розміру. Найвідоміший генератор цього типу називається Kinetic Power Plant. Він також відомий як генератор Роша. Виробництвом таких генераторів займається німецька фірма, яка має свої філії в Мексиці, Сербії, Швейцарії та Колумбії. Згідно з офіційною експертизою, компресор генератора однієї з установок споживає 4,5 кВт, а сам генератор виробляє 11 кВт електроенергії, тобто ККД становить понад 200%. Наскільки це багато? Це витрата середньостатистичного заміського будинку – 6 кВт на годину. Генератори на радіохвилях. Їхній винахідник Максвелл Чікумбуцо із Зімбабве. Його називають африканським Теслою. Дуже компактна африканська технологія дала змогу не тільки створити генератор вільної енергії, а й модернізувати автомобіль, щоб він рухався без палива і підзарядки. У підсумку навіть було модернізовано вертоліт. Нещодавно розробник представив дуже маленький блок живлення на 500 Вт. Його потужність дає змогу живити широкоекранний телевізор від вільної енергії. І є ще десятки менш відомих розробок у різних країнах. У США, Малайзії, Грузії, Індії, Туреччині, Японії, Узбекистані, Мексиці, Новій Зеландії та багатьох інших країнах існують колективи дослідників, які розробляють безпаливні генератори.
Як же так, запитаєте ви? Чому ці технології вдалося запустити? Чому ж їхні винахідники все ще живі І генератори не знищені.
Та тому, що вони отримують енергію безкоштовно, а продають її споживачам за гроші. Самі ж установки коштують шалені гроші. Відсоток людей, які отримують зараз енергію від цих установок, мізерний порівняно з усім людством. Таким чином, зараз уже реально діючі БПГ ніяк не допомагають усім людям здобути енергетичну незалежність.
То чому ж не всім доступні ці вражаючі технології? Бо ми живемо у споживацькому форматі суспільства.
Якщо впровадити БПГ у всьому світі, не змінюючи формату суспільства, то це обернеться великою бідою. Мільйони людей залишаться без роботи. Усі, хто був задіяний в енергетичній промисловості, від директора до прибиральниці. Це неминуче призведе до краху економічної системи, зростання безробіття, злиднів, злочинності та хаосу. Але коли ми поетапно змінимо споживацький формат на благотворчий, то нова економічна система дасть нам змогу впровадити БПГ повсюдно. Закриються всі електростанції, заводи, шахти, дамби, нафтопроводи, що завдають шкоди екології та становлять загрозу для людей. Вуглеводні ми будемо використовувати більш ефективно, а не просто для спалювання. А люди, які працюють в енергетичному секторі, так само як і кожна людина на планеті, будуть забезпечені безумовним базовим доходом. Вони зможуть спокійно перейти в будь-яку іншу сферу діяльності, будучи захищеними та забезпеченими суспільством.
Давайте подивимося, яким буде світ у благотворчому суспільстві після впровадження БПГ в усі сфери життя.
У людства з'явиться джерело вільної, стабільної, безпечної та екологічної енергії. Ми більше не будемо за неї платити. Більше жодних рахунків за електроенергію та комунальні платежі. У кожному будинку буде своє компактне автономне джерело електрики та опалення. Це зробить нас незалежними від централізованої енергосистеми, що дуже важливо під час посилення кліматичних катаклізмів. Автомобілі більше не потрібно буде заправляти, і ми не будемо обмежені в пересуванні в будь-яку точку світу. Безпаливні генератори будуть встановлені не тільки в будинках і на автомобілях, а й на вертольотах, літаках, кораблях, космічних станціях. Роботи й автоматичні системи, що виконують усю важку роботу, будуть забезпечені безперебійною енергією в необхідних масштабах. Наша планета звільниться від дротів і трубопроводів, що оплутали її.
Вільна енергія – це одна з умов переходу цивілізації на новий еволюційний етап. Уже на перехідному періоді до благотворчого суспільства енергія буде доступною і безкоштовною для кожної людини в будь-якому куточку світу. Хочеш, щоб БПГ стояв у твоєму домі та на автомобілі? Підтримай благотворче суспільство і розкажи про нього друзям.